Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 20 та 21 грудня 2023 року. Сьогодні, 20 та завтра, 21 грудня 2023 року, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна пророщувати насіння для отримання мікрозелені для салатів. Розсаду не турбуємо, поливи та підживлення не рекомендуються, бо це час стихії вогню. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, це вже час другої фази. І 20 та 21 грудня сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 20 та 21 грудня. Стресостійкість знижена в ці дні, можуть загострюватися істерики, психози, депресії, ймовірні головні болі, порізи та травми, тому будьте уважні. Це ж знак стихії вогню та ще й овен. Відмовтеся від міцного чаю, від кави, від алкоголю. А ось що можна використовувати для харчування, для здорового харчування. Висівки для видалення шлаків, м'ясо нежирної птиці, рибу та морепродукти, моркву, цвітну капусту, цибулю, чесник. Цибулю та чесник, нагадую, вранці та в обід. Увечері не їжте, спати не будете. Тим більше це овен, голова буде боліти, це точно. Використовуйте зелені культури різні, все, що у кого є, яблука, цитрусові і обов'язково в меню повинні бути лимони. На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру вам та добра, тепла та затишку у ваших оселях. На все добре, бувайте здорові! Зустрінемося ввечері.